Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". У Міністерстві оборони України підготували законопроєкт, який стосується демобілізації з чітко прописаними термінами служби у Збройних силах України. І вже відомо, які положення містить цей документ. Взагалі, це питання демобілізації дуже гостре, і його неодноразово підіймали як представники влади, так безпосередньо і самі військовослужбовці, багато з яких роками чекають на звільнення зі служби. Для сотень тисяч наших захисників демобілізація стала невиправданим очікуванням. Хоча на цьому питанні якраз наголошували представники військово-політичних сил і казали, що воно номер один і що обов'язково потрібно встановити чіткі терміни служби. Але наразі їх досі немає. Але законопроєкт про демобілізацію все ж таки є. Чому його досі не винесли на голосування до Верховної Ради та й взагалі не зареєстрували? А виявляється, що Генштаб безпосередньо проти цього. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Отож, наші військовослужбовці роками залишаються у досить невизначеному положенні, тому що вони очікують на законодавчі норми, які б регулювали терміни служби у Збройних силах України. А їх немає, але у документі, виявляється, все чітко прописано, що ж запропонували безпосередньо у Міністерстві оборони. Головна теза, як і у документі про мобілізацію. Пам'ятаєте, сам законопроєкт ще на стадії прийняття, там було положення про демобілізацію через 36 місяців служби, тобто 3 роки. І потім, перед ухваленням цього закону, який вже став законом, було виключено на вимогу головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського ось ця норма про демобілізацію. І Міністерство оборони надали 8 місяців для того, щоб розробити ось цей документ, ось цей законопроєкт безпосередньо про демобілізацію, тобто окремий. Урядовці обіцяли підготувати його до 18 грудня 2024 року. На цьому наголошували, що ось дедлайн, а потім його перенесли на 18 березня вже 2025 року. Але й минулого місяця нічого не змінилося. Видання "Українська правда" оприлюднило головні положення, які містить законопроєкт про демобілізацію. В їхньому розпорядженні цей документ вже є. Отож, хто має право звільнитися зі служби? Вказано, що це військові, тобто мобілізовані, резервісти, контрактники і кадрові, які прослужили щонайменше 3 роки, тобто ті ж самі 36 місяців, про які говорили ще у минулому році перед ухваленням закону про мобілізацію. Це люди, які виконували бойові завдання на фронті впродовж 18 місяців, тобто 1,5 роки.
Важлива новація – обов'язкова ротація передбачена військовослужбовців через 90 діб участі у бойових діях на фронті. Тобто ось така зміна пропонується: 3 місяці безпосередньої участі у бойових діях. Дивимось далі. Підстава для демобілізації – рішення Верховного головнокомандувача Збройних сил України, тобто президента. І коли ж взагалі передбачено демобілізацію? Відколи президент оголосить про демобілізацію, бійці зможуть звільнитися зі служби впродовж місяця з дня подання відповідного рапорту. Вони отримують при цьому відсрочку від призову на один рік. Тобто відслужили, звільнились, демобілізувались і рік можуть, ну, скажімо так, жити спокійно, не побоюючись призову. Усього рік, а потім знову ж таки вони підлягають призову. Ми розуміємо, терміни завершення війни, вони є досить розмитими, і те, що нам говорили в США, представники нової адміністрації, все це розходиться з реаліями, ніяких одної доби, ніяких сотні днів, і вирішення буде якесь питання, і про це перемир'я, про яке так багато говорять, яке так жваво обговорюють, але ж все ж таки віз нині там. Немає поки ні перемир'я в нас в Україні, ні визначених строків демобілізації. Дивимось далі. Чому ж взагалі не винесли на розгляд парламенту ось цей документ? Причина досить проста, банальна і взагалі зрозуміла. Тому що у Генштабі побоюються обвалу фронту. Про це говорили і в уряді, і військове керівництво, і безпосередньо в Офісі президента. Ось так і кажуть, побоюються обвалу фронту. Які загрози в реалізації ініціативи про демобілізацію вбачає Міністерство оборони? Одночасна демобілізація значної кількості військових із бойовим досвідом. Тобто вони підуть додому і не буде кому нас захищати. Інша причина – обов'язкове проведення ротації за недостатньої кількості підготовлених бійців для заміни на полі бою. Тобто немає ким замінити. Ресурсів недостатньо. І покладання відповідальності за визначення строків звільнення військових зі служби на Верховного головнокомандувача. А як ми знаємо, відповідальності у нас бояться всі, навіть популістські заяви щодо завершення війни, щодо того, як наше життя покращиться, але ми бачимо насправді, як все відбувається, і до покращення ще дуже і дуже далеко. Сподіваємось, що все ж таки десь воно та й буде. Але ми розуміємо, що політики також дуже переймаються своїми рейтингами, і, звичайно, вибори все ж таки не за горами, тому що війна не є вічною. І, ну, більшість, звичайно, аналітиків сподівається, що вона завершиться. Ну, якщо не найближчим часом, то точно наступного року, тобто до 2026-го. Ну, більшість експертів, принаймні, називають такі строки, що максимум до 2026 року і війна, бойові дії на території України мають завершитися. І, звичайно, після цього будуть вибори. І багато українців будуть знову ж таки обирати можновладців, обирати представників влади. І зараз саме ці представники влади вже, хоч ще зарано, але роблять кроки на шляху до своєї популяризації, для того, щоб втриматись при владі і, зрозуміло, для того, щоб продовжити свою діяльність в політичній галузі. І зрозуміло, що ніхто не хоче нічого змінювати глобально. І, звичайно, це призведе до того, що до влади швидше за все прийдуть ті ж самі сили, ті ж самі партії, які вже ми бачимо зараз. Тобто нікуди вони не дінуться. Питання лише в тому, хто буде головним, а хто буде, скажімо так, на другорядних позиціях. Українська правда цитує свої джерела. Ситуація не змінилася, законопроєкт про демобілізацію готовий, але Генштаб проти. Цікаво, наголошую, що цього разу у Міністерстві оборони вперше не визначили навіть розмитих термінів внесення документа до Верховної Ради. Тобто взагалі невідомо, коли ж цей документ, який вже підготовлений, з чіткими строками, з чіткими умовами, коли ж його розглянуть наші народні обранці. В Генштабі побоюються того, що якщо дійсно депутати Верховної Ради нашого парламенту ухвалять цей законопроєкт, одномоментно, вдумайтесь в цю цифру, доведеться звільнити зі служби значну кількість військовослужбовців. Йдеться про близько 108 тисяч воїнів Збройних сил України, серед яких 14 тисяч офіцерів, тобто величезна кількість, але ж ми знаємо, що на фронті набагато більша кількість наших захисників, бійців, але ось ті, що підлягають під ці умови, близько понад 100 тисяч осіб. І наголошується, що у Міністерстві оборони розмірковують, як в умовах неможливості ухвалення і навіть винесення на обговорення законопроєкту про демобілізацію, що ж робити з соціальною напругою, тому що люди, які на фронті роками, вони вже виснажені фізично, морально, в них немає надії, скажімо так, сподівань, незрозуміло взагалі їхня ситуація, і багато хто йде в СЗЧ, тобто самовільно залишає свої позиції, чого робити не можна, що протизаконно, але ці випадки не є поодинокими, і це не для кого не секрет, ми це про все це знаємо, тому що це з офіційних джерел нам про це повідомляють. Але як збираються зменшити ось цю соціальну напругу?
Однією з ідей стало покращення реабілітації військовослужбовців. Тобто, що пропонують? Якщо боєць відслужив 36 місяців, тобто 3 роки, так, з яких щонайменше 1,5 року, тобто ось тих 18 місяців, про які я говорила спочатку, на бойових, йому надаватиметься безкоштовна двомісячна реабілітація і додатковий місяць відпустки. Тобто 3 місяці відпочинку від військової служби, а загалом відпочинок складатиме 3 місяці. Але в реалізації ініціативи Міноборони також є певні побоювання, тому що є певні проблеми, тому що в такому разі Міністерство оборони зіштовхнеться з нестачею реабілітаційних заходів. І треба ж розуміти, що якщо ось така велика кількість військовослужбовців піде на реабілітацію, буде знаходитися в певних центрах цієї реабілітації, це також окремі ризики, тому що ми знаємо, як навіть під час шокування роблять обстріли, як знищують наших бійців. Це також не поодинокі ситуації, на жаль. І таким чином також варто уникати таких скупчень військовослужбовців, з такого цілеспрямованого угруповання їх. І зрозуміло, що якщо буде ворог знати, де вони знаходяться, добрі люди ще можуть підсказати. І таким чином це дуже ризиковано, тому що можуть і, скоріш за все, використають окупанти це проти Збройних сил. Ми ж розуміємо це. Взагалі наголошують, що спад мобілізації такий різкий і помітний відбувся саме наприкінці 2023 року і на початку 2024. Якщо раніше, в перші місяці після ухвалення закону, так, ми набирали, умовно кажучи, 100% від потреб, то в січні приблизно 70%, а були місяці, коли 60-65%, тобто значно знизилися темпи мобілізації. Бажаючих добровольців вже дуже і дуже мало, якщо вони взагалі десь ще є. Зважайте, що умовних 100% не вистачає для того, щоб поповнити втрати і отримати і тримати підрозділи в тонусі. І це не про збільшення бригад взагалі йдеться, вказують, а просто для того, щоб не виходити в мінус. Тобто втрати є, хтось поранений, хтось, на жаль, загиблий. І для того, щоб поповнювати резерви, потрібно, звичайно, нові мобілізовані. А ми знаємо, як в нас проходить мобілізація, ми знаємо про бусифікацію. І, до речі, дуже багато бусифікованих абсолютно не підходять для служби. Звичайно, мало хто на це зважає, але все ж. І так і зазначають в керівництві, військовому керівництві держави. Українська правда цитує свого співрозмовника, що частина бусифікованих – це не ліквід. Ось так прямо і кажуть. В нас по навчальних центрах сидять, кажуть, хворі, категорія 50+, тобто чоловіки старшого віку, алкоголіки, наркомани. І керівники деяких центрів навіть придумали схему, як їх позбуватися. Ось така заява. Пропонують командирам взяти 10 нормальних, так і кажуть, нормальних, а кількох поганих в нагрузку. І найбільш критично не вистачає бійців саме на передовій. Як тільки командування не намагається посилити піхоту і проведенням з тилових підрозділів, і мотиваційними контрактами для молоді, а ми знаємо, що 18-24 ось цей контракт пропонують зараз українцям з 18 до 24 років, але бійців у полях все одно не вистачає. Тобто не вистачає саме мобілізованих, саме чоловіків, які прийматимуть безпосередню участь у бойових діях. І про це прямо кажуть. Нагадаю, що член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський нещодавно якраз про це й говорив, що він не вірить в законопроєкт про демобілізацію, а він каже, що наразі його ухвалення є неможливим. І він також казав нещодавно про те, що саме буде ось запропонована така альтернатива демобілізації у вигляді відпочинку на кілька місяців. Він тоді не вказав, на скільки ж місяців, а тепер ми знаємо, що йдеться саме про 3 місяці відпочинку, а потім знову на передову, знову до участі у бойових діях. Тобто, що ми маємо наразі, підводимо підсумки. Є законопроєкт про демобілізацію, який досі не внесли, не зареєстрували у парламенті. Його положення вже відомі, вони чітко регламентують умови демобілізації, але Генштаб не підтримує все одно цей документ ні в якому вигляді. І єдине, що передбачено, що розробляється і що, скоріш за все, невдовзі запропонують ось ту альтернативу, ось ту реабілітацію на 3 місяці. От все, що ми зараз чуємо, все, що зараз активно обговорюють у засобах масової інформації, що буде просто така ротація збільшена і можна буде відпочити протягом 3 місяців. Не мало, не багато, усього 90 днів, і потім знову ж таки повертатися до участі у бойових діях. Взагалі, Веніславський так і зазначав, що є пропозиції щодо несення служби на 12 місяців, на 18 і на 36. І, як ми бачимо, розглядають зараз у документі саме 36 місяців, тобто 3 роки служби у Збройних силах, і лише тоді розглядати питання про демобілізацію. Ось такі то справи. Тому найближчим часом щось давно та буде. Звичайно, буде якийсь документ, який Регламентуватиме права мобілізованих. Але це буде не окремий закон, а, можливо, справді якась директива чи якесь розпорядження, яке регламентуватиме ось питання. Але швидше за все, як нам кажуть звідусіль, що питання демобілізації, все ж таки самої демобілізації, найближчим часом точно не буде. А можливо, протягом впродовж всієї війни, яка як то й не збирається закінчуватись, тому що лише поки що обіцяють. І наразі ми бачимо, що активно обговорюють саме документ, який стосується реабілітації, тобто надання відпочинку, такого послаблення, такої якоїсь альтернативного такого варіанту, щоб зменшити напругу в суспільстві. А кардинального вирішення проблеми наразі немає і продовжую слідкувати за цим питанням. Тільки зміни будуть, звичайно, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!